Служба безпеки та Національна поліція нейтралізували на Черкащині злочинне угрупування, яке виготовляло важкі психотропи для продажу у різних регіонах України. За матеріалами слідства до організації наркобізнесу причетні жителі Черкащини, серед яких 36-річна юристка Центру надання безоплатної правової допомоги. Зловмисники вирішили заробити на торгівлі амфетамінами, мефедроном та альфа-ПВП.
Встановлено, що до злочинної групи входили мешканці з Черкащини. Вони облаштували на території регіону дві нарколабораторії для виготовлення сильнодіючих психотропних речовин. Потужності виробництва дозволяли виготовляти щомісяця наркотиків на майже 5 мільйонів гривень. В подальшому оптові партії наркоділки збували через розгалужену мережу дилерів на території Одеської, Київської, Чернівецької та Черкаської областей.
Для пошуку потенційних клієнтів зловмисники використовували власні зв'язки у кримінальних колах. У подальшому фігуранти планували розширити нелегальний бізнес на всю територію України. Правоохоронці затримали учасників угрупування на гарячому, коли вони готували нову партію психотропів до продажу. Під час 22 обшуків у затриманих виявлено 5 кілограмів психотропної речовини альфа-ПВП, майже 160 літрів прекурсорів, обладнання для виробництва та фасування психотропів, мобільні телефони з доказами злочинних дій, банківські картки, через які здійснювалися розрахунки за збут товару.
Наразі на підставі зібраних доказів п'ятьом викритим учасникам злочинної групи повідомлено про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Вони перебувають під вартою, їм загрожує до 12 років ув'язнення. Також тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності інших учасників наркобізнесу.
Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.